Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з одним із варіантів в'язання ось такої сіточки. Це лицьова сторона та виворітна сіточка одностороння. Таку сітку можна в'язати як бабусиними петлями, так і класичними петлями. Цей зразочок зв'язаний класичними петлями, а цей бабусиними петлями. Далі я покажу в схемках, вони трохи відрізняються. І також таку сітку так добре в'язати і по колу. Зміщення немає, також розкажу і по сітці. Сітку, до речі, також можна в'язати як класичними, так і бабусиними петлями. І ще я вам запропоную один варіант в'язання такої сіточки, щоб краєчок був, можливо, більш щільний, якщо це буде потрібно у якомусь виробі. Також повітряність сіточки буде залежати від щільності в'язання та від обраного номеру спиць. Якщо хочеться її бачити більш повітряною, то не потрібно в'язати дуже щільно чи змінювати номер спиць на більший. Це пряжа YarnArt Jeans, зв'язана спицями цей зразок номер 4. В'язала я зовсім не щільно, і цей зразочок він вже відпарений. А цей зразочок зв'язаний з бобінної пряжі, також це напівбавовна, і цей зразок я прала, а цей просто відпарила відпарювачем. Тож сіточка ось така еластична і гарно тягнеться. Я зараз зв'яжу невеличкий зразок, просто щоб показати принцип в'язання. Це пряжа від YarnArt Jeans. Такі моточки в мене залишились від попереднього в'язання та спиці номер 3. Набираю звичайним способом парну кількість петельок для самої сіточки, плюс 2 петлі додаткові, крайові. Тож, ниточка від моточка через вказівний, хвостик через великий. Наберу 10 петельок. Далі розгортаюсь і в'яжу перший рядок сітки, це буде ряд лицьовий. Першу петлю знімаю і перший ряд в'яжу виворітними петлями. Петлі пров'язую бабусиним способом. Весь зразочок я зв'яжу бабусиними петлями.
Остання петля крайова, пров'язую її також виворітною. Розгортаюсь, другий ряд візерунку, ряд виворітний, в'яжу його виворітними петлями за другу дужку, щоб не перекрутити петельку. Остання крайова. Розвернула і третій ряд візерунку, ряд лицьовий, першу крайову знімаю, далі пров'язую дві петельки разом лицьовою з нахилом вліво, роблю накид, знову дві петлі разом, накид, дві разом, накид, дві разом, накид і крайова виворітна. Тобто рядок я почала з двох разом та накиду, це і є рапорт візерунку. І завершила рядок накидом. Розгорнулась. І четвертий ряд візерунку, ряд виворітний, в'яжу його виворітними петлями. Накид пров'язую за другу дужку, не перекручуючи його. Розгортаюсь, п'ятий ряд візерунку, ряд лицьовий, першу зняла і весь рядок в'яжу виворітними петлями. Далі шостий ряд, ряд виворітний, в'яжу весь рядок виворітними петлями.
Сьомий ряд, ряд лицьовий, першу крайову зняла, далі накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, накид, дві разом, накид, дві разом, накид, дві разом і остання крайова. Далі восьмий ряд, ряд виворітний, в'яжу виворітними петлями. Я зараз пров'язала один рапорт візерунку у висоту. Сам рапорт візерунку складається усього з двох петельок. Тож, якщо продовжувати далі в'язати, то треба починати так само, як я в'язала з першого рядочка. Цей зразок я зв'язала бабусиними петлями. Далі на цьому ж самому зразочку я зараз покажу, як зв'язати цю сітку класичними петлями. Тож, уявляємо початок рапорту. Першу петлю знімаю і в'яжу виворітний зараз класичними петлями. І остання також виворітна. При в'язанні класичними петлями петлі в мене дивляться в ліву сторону, а при в'язанні бабусиними петлями петлі в мене дивилися в праву сторону. Розгортаюсь, другий ряд рапорту візерунку – це виворітні петлі. За передню дужечку пров'язала класичною виворітною петлею.
Третій ряд, ряд лицьовий. Першу петельку знімаю тепер ось так от від себе при в'язанні класичними петлями, щоб петля не перекручувалася. І далі, згідно схемі, пров'язую дві петлі разом. Але при в'язанні петель бабусиним способом в мене петельки всі дивилися в праву сторону. Тож мені було їх зручно пров'язувати з нахилом вліво, так як я показувала напередодні. При в'язанні сітки класичними петлями, петлі в мене навпаки дивляться в ліву сторону. Ось. І мені зручно їх буде пров'язувати тоді з нахилом вправо, щоб не переставляти ось так от петлі. Тобто далі, згідно схемі, я пров'язую дві петлі разом з нахилом вправо. Петельки не повинні бути перекручені. Та роблю накид. Накид я зроблю також від себе, напередодні робила на себе, щоб і накид, і петелька в мене дивилися в одну сторону. Далі знову дві разом, накид, дві разом, накид, дві разом, накид і остання крайова. Розвернулась, четвертий ряд візерунку, ряд виворітний, в'яжу виворітними петлями. Далі п'ятий ряд, ряд лицьовий. По схемі потрібно пров'язати його виворітними петлями. Шостий ряд виворітний, в'яжу виворітними петлями.
Сьомий ряд, ряд лицьовий, роблю накид і пров'язую дві разом з нахилом вправо, накид, дві разом, накид, дві разом, накид, дві разом і крайова. Далі восьмий ряд, ряд виворітний, в'яжу виворітними петлями. І ось так виглядає перший рапорт, пров'язаний бабусиними петлями, і другий рапорт пров'язаний класичними петлями. Сітка залишається такою ж самою, але змінюється нахил в пров'язуванні двох петельок разом. Бабусини петлі і класичні петлі. Трохи, що, можливо, є відмінність, що при в'язанні сітки класичними петлями вона ось така більш повітряна виходить, а бабусиними трошки більш щільна. Тож, це два способи в'язання цієї сітки. Можна в'язати як бабусиними петлями, це ось цей зразочок, бабусини петлі, нахил йде петельок в ліву сторону. І зразочок в'язаний класичними петлями. Нахил петельок йде в праву сторону. Але ззовні сіточки однакові. Тож, я показала, як в'язати цю сіточку бабусиними петлями і класичними петлями. Щодо схеми. Сітка бабусині петлі, сітка класичні петлі. Це поворотне в'язання. Позначки у схемі: крайова, виворітні, лицьові петлі в виворітних рядах виворітні, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо і накид. Далі я розписала, як треба в'язати. Те, що бачимо ми схему, це так, як виглядає візерунок з лицьової сторони. Але, наприклад, ось цей другий рядок, це рядок виворітний. З лицьової сторони це лицьові петлі, але їх потрібно пров'язувати виворітними петлями.
Тож, я розписала сам порядок в'язання. Тобто схему ми бачимо з лицьової сторони, а я розписала так, як потрібно в'язати. Перший рядок виворітний, це ряд лицьовий, другий рядок. У схемі це лицьові петлі, але ми в'яжемо їх виворітними. Третій рядок дві петлі разом з нахилом вліво. Це у сітці зв'язаною бабусиними петлями. У сітці класичними петлями це дві петлі разом з нахилом вправо. Четвертий ряд, рядок виворітний, тобто парні рядки – це виворітні рядки, непарні рядки – це лицьові рядки. Тож, четвертий рядок в'язати виворітними петлями, п'ятий ряд, ряд лицьовий, виворітні петлі, шостий ряд, ряд виворітний, виворітні петлі, сьомий ряд, ряд лицьовий, накид, дві петлі разом з нахилом вліво. Це при в'язанні бабусиних петлях, при в'язанні класичними петлями дві петлі разом з нахилом вправо. І восьмий ряд, ряд виворітний, треба пров'язати виворітними петлями. І рапорт візерунку дві петельки плюс дві краєві. Тобто потрібно додавати стільки рапортів у ширину, скільки потрібно. Далі, щодо в'язання цієї сітки по колу, її також можна в'язати як бабусиними петлями, так і класичними петлями. Тоді потрібно набрати парну кількість петельок, плюс одна петля для замикання в коло, і в'язати за схемою так, як бачиться. Тобто перший рядок виворітний, другий рядок лицьовий. Цей порядок в'язання – це при поворотному в'язанні. При круговому в'язанні, як показано в схемі, так і потрібно в'язати. Тобто ми постійно в'яжемо, так би мовити, з лицьової сторони. Тож, перший рядок сітки бабусиними петлями. Я його вже пров'язала виворітними петлями, бабусиними. Другий ряд лицьові петлі і при в'язання бабусиним способом я пров'язую лицьову петлю незвичайним способом, коли нитка йде під спицею, а ось таким. Нитка над спицею підхопила і витягнула. Такий спосіб називається східний, дуже схожий на пров'язування виворітних петель класичним способом. Але далі знову лицьова і пров'язала.
І пров'язала. І таким чином в мене всі петлі будуть дивитися в праву сторону, так як вони дивляться при в'язанні поворотними рядками. Ось так. Тобто всі лицьові петлі пров'язую таким способом. І далі мені буде зручно такі петлі пров'язувати разом з нахилом вліво. Тобто ось так. Її я також пров'язую східним способом, щоб в мене постійно петлі дивилися в одну сторону. Якщо в'язати цю сітку звичайним способом, так як звично в'язати по колу, то тоді потрібно використовувати цю схему, бо петельки будуть дивитися в іншу сторону і їх буде зручно пров'язувати з нахилом вправо. Тобто я зараз в'яжу рядок, наприклад, звичайна лицьова, і всі петлі зараз дивляться в ліву сторону, тож їх буде зручно пров'язувати з нахилом вправо, так як ось цієї схемі при поворотному в'язанні. Тож, якщо підсумувати, то при в'язанні по колу бабусині петлі використовуємо цю схемку і в'яжу лицьові східним способом виворітні бабусиними петлями. При використовуванні цієї схеми треба в'язати по колу так, як звично, і тоді пров'язувати дві петлі разом з нахилом вправо. Далі ще раз кажу на словах, вже зразки в'язати не буду. Є ще один спосіб в'язання цієї сітки, другий спосіб, я намалювала дві схемки бабусині петлі і класичні петлі. Відмінність від основної схеми цієї сітки – це те, що для набору петель потрібна ще буде одна петелька для симетрії. Для чого це може бути потрібно? Ось ця сітка зв'язана, як я показувала напередодні у зразку. Ось накиди, де закінчується рядок накид, і де починається рядок також з накиду, наприклад. І край ось такий доволі вільний.
Але, можливо, у якомусь то виробі потрібно буде, щоб край був більш щільний. Ось я цей зразок в'язала саме таким краєм, як можна побачити, він такий більш щільний і з однієї, і з іншої сторони. Для такого варіанту потрібно додати одну петельку додаткову, щоб, так би мовити, фіксувати ось ці накиди на початку та наприкінці рядочку, в залежності від того, як йде сам рапорт. Тож, якщо додавати одну петельку для симетрії, неважливо, чи бабусини петлі, чи класичні петлі, то додається ось одна петелька, наприклад, наприкінці ряду, коли візерунок закінчується накидом. А далі переміщається ця петелька на початок ряду перед самим накидом. Тобто ця петля постійно зміщується. Я, мабуть, все ж таки покажу на зразку. Зараз в цьому зразочку в мене парна кількість петельок, але мені потрібна ще одна додаткова, тож я її зараз при пров'язуванні першого рядка просто додам, щоб показати сам принцип в'язання. Зараз перший рядок в'яжу його виворітними петлями. Пров'яжу зразочок класичними петельками. Відразу ось додам петлю, другий рядок, ряд виворітний, виворітні петлі. А за схемою з лицьової сторони вони лицьові. Далі ось цей третій рядок я пров'язую дві разом з нахилом вправо, бо в'яжу класичними петлями. Роблю накид, дві разом, накид. І ось в мене завершується рапорт в ширину накидом. І ось ця одна петелька додаткова для симетрії. Я її просто пров'язую лицьовою.
та крайова. Далі четвертий рядок, ряд виворітний, в'яжу його виворітними петлями. П'ятий ряд, ряд лицьовий, виворітні петлі. Шостий ряд, ряд виворітний, виворітні петлі. І сьомий ряд, ось в цьому рядочку я цю лицьову петельку пров'язую на початку ряду. Тобто зняла крайову, пров'язала лицьову і потім вже зробила накид. Далі дві разом. Накид, дві разом. І завершила рядок дві петельки разом і крайова. І виходить, що за рахунок пров'язування двох петельок разом край ущільнений з однієї сторони, а за рахунок додаткової цієї петельки край ущільнений і з іншої сторони. І в залежності від того, як змінюється порядок пров'язування цього саме рядочку з накидами, треба змінювати і положення цієї лицьової петельки, чи наприкінці рядку після накиду останнього, чи на початку рядку перед першим накидом. Тож, в залежності від виробу можна використовувати ці два різних способи. Друзі, якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!